Кремль вступився за одіозну співачку Ані Лорак і допоміг їй відбитися від масового хейту росіян за нібито фінансування Збройних сил України. Дійшло до того, що за неї поручився навіть прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Що стало причиною ненависті росіян до прокремлівської співачки, дізнаєтесь вже за мить на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. У Кремлі стали на захист одіозної української співачки Ані Лорак. Відмазувати її взявся не хто-небудь, а хороший друг і прихильник Владіміра Путіна, режисер Микита Михалков. У своїй пропагандистській програмі «Бесогон Т В» він зачитав офіційну відповідь з адміністрації президента Р Ф, яку і сам туди направив. У відповіді з Кремля зазначається, що дані про донати Лорак у фонд помсти Зе Ес У є фейком, який розповсюджують депутати Верховної Ради України. Вона їде в Європу і там, як нам повідомили, вона давала концерти. Якісь гроші з цих концертів нібито пішли на Зе Ес У. Щоб не фантазувати і не розповсюджувати чутки, я звернувся до адміністрації президента. От що нам відповіли. За лояльність Ані Лорак поручився речник президента Р Ф Владіміра Путіна Дмитро Пєсков. Мова йде про опубліковану фотографію збитого в Москві безпілотника, на крилі якого видно наклейку з ім'ям Ані Лорак та написом «Фонд помсти». Через це тоді на співачку посипався шквал хейту з боку росіян. Дійшло до того, що в Ростові-на-Дону та Воронежі скасовували її концерти. Оскільки без виступів немає грошей, Ані Лорак довелося виправдовуватись. На своїй сторінці в Інстаграм співачка написала, що останнім часом жахається від кількості брехливої інформації про себе. Вона нібито надає лише адресну допомогу, зокрема біженцям з України. За словами співачки, надання допомоги військовим не узгоджується з її принципами. Артистка також звернулася до нечесних ЗМІ, звинувативши їх у маніпуляціях, і порадила займатися чесною журналістикою, заснованою на правдивих фактах. Українці, побачивши світлини з дронами, розділилися на два табори. Деякі просто сміялися, а інші дякували Лорак за бомбардування Рубльовки та відзначили її патріотизм. Один із користувачів соцмереж навіть виклав документ за підписом начальника ГУРМО Кирила Буданова про нагородження Ані Лорак знаком відзнака Служби зовнішньої розвідки України. Окрім цього, фейсбук-сторінку співачки заполонили коментарі вдячних українців, які дякували за допомогу у знищенні росіян та відправляли серденьки.
А от, на думку Кремля, зруйнувати кар'єру Ані Лорак взявся Захід. Наклейка на дроні – це, мовляв, спланована операція з влаштування травлі українців, які вирішили обрати своє майбутнє з Росією. При цьому російський режисер виправдав Лорак і запустив підтримку України. Їх вона начебто публікувала через емоції, які переповнювали артистку через початок війни. Я додам, що Михалков трохи перебільшує щодо того, що Лорак начебто підтримала Україну. У березні дві тисячі двадцять другого року вона заявила, що в Україні триває вбивча та руйнівна війна, і закликала її зупинити. Водночас співачка не вказала, кому конкретно адресовано її заклик, а також те, що Р Ф напала на Україну. Надалі сорокачотирирічна Лорак мовчала про війну, публікуючи порожні пости та розповідаючи, що несе цьому світу любов через свою музику. Знову про війну Лорак згадала в інстаграмі лише першого січня дві тисячі двадцять третього року. На своїй сторінці в інстаграм вона опублікувала пост українською мовою, в якому розповіла, як зідзвонювалася з братом з України на Новий рік і почула звуки вибухів. Наразі ж Лорак, як справжня патріотка Р Ф, надає допомогу дітям із дитячих будинків так званої Д Н Р. Я нагадаю, що Ані Лорак – це українська співачка, яка народилася на Буковині у селищі Кіцмань. У дві тисячі восьмому році вона представляла Україну на Євробаченні і навіть змогла зайняти друге місце. Після анексії Криму і початку війни на Сході Лорак почала тяжіти до кремлівських грошей і виступала здебільшого на концертах в Р Ф. Зокрема, Лорак заспівала на концерті, присвяченому трьохстадвадцятиріччю військово-морського флоту Р Ф, що викликало шквал критики від українців. Після такого спокійно виступати на території нашої держави Лорак не змогла. Її концерти супроводжувалися акціями протесту і зіткненнями з правоохоронцями. А вже у дві тисячі п'ятнадцятому році її позбавили звання народної артистки України. За п'ять місяців до початку війни співачка заявила, що вирішила переїхати до Р Ф, бо їй, мовляв, в Україні було тісно. На питання, чому вона під час війни виступає у ворожій країні, Лорак заявила, цитую, «Я – дерево любові, тому я можу нести тільки любов, мені боятися нема чого». А як ви думаєте, чи можемо ми очікувати на нову атаку дронів за підтримки Ані Лорак? Пишіть свої думки у коментарях, і якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтесь на наш ютуб канал і поставте вподобайку цьому відео. Але не перемикайтеся, бо вже за мить ви дізнаєтесь, чи з'явився в Р Ф новий вид ракет, чи це просто чергова видумка росіян.
Російські пропагандисти почали фантазувати, що на озброєнні у їхньої армії з'явився новий тип ракет. Правда, це або ж чергова вигадка росіян, дізнаєтесь просто зараз на ютуб-каналі «Сейчас». В студії Софія Кожевник, і ми починаємо. В тимчасово окупованому Миколаєві останнім часом звучать звуки вибухів, а вже після цього починає працювати сирена. За словами мера міста Олександра Сєнкевича, це пов'язано з тим, що російські загарбники випускають по Миколаєву балістичні ракети, які не встигає зафіксувати, а й відповідно знищити наша система П П О. За його словами, таких атак цього тижня було вже три. Спочатку були вибухи, а потім лунали сирени. Сєнкевич додав, що поки невідомо, з якого саме типу озброєння країна-терорист атакувала Миколаїв. Росіяни ж, побачивши коментар про те, що Україні поки що не вдалося встановити тип зброї, почали фантазувати про те, що на озброєнні У Р Ф з'явилася нова загадкова суперракета. Один з російських пропагандистів написав, що потужність снаряда нібито дуже велика, і ще після удару виникають серйозні пожежі, які не можуть загасити потім декілька годин. Офіційної ж інформації про появу нової зброї в Р Ф поки немає. Наразі лише ходять чутки про те, що Кремль хоче отримати від Ірану так звану баражуючу зенітну ракету під індексом триста п'ятдесят вісім. Про таке написав портал The Drive. Зазначається, що презентація ракети для міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу пройшла під час його візиту до Тегерану. Причому раніше Іран заперечував у себе існування подібних ракет. Її довжина складає приблизно два з половиною метри. Ракета має три типи крил для маневрування та стабілізації в польоті. Також відомо, що у боєприпаса є система навігації та джі пі ес, а також вертикальний гіроскоп. Втім, як ракета виявляє та відстежує цілі, наразі невідомо. Так само немає інформації щодо успішного застосування ракети триста п'ятдесят вісім. Цей зенітний боєприпас кружляє в заданому районі, виписуючи вісімку в польоті до закінчення палива або ж до ураження цілі. А от скільки часу триста п'ятдесят вісім може знаходитись у повітрі, невідомо. Окрім ракети з індексом триста п'ятдесят вісім, в Ірані придумали новий спосіб запуску дронів «Шахед сто тридцять шість». Про це стало відомо завдяки кадрам, опублікованим іранськими ЗМІ. Мова йде про модифікований стартовий майданчик, який можуть встановити на звичайні пікапи. Зазначається, що завдяки цій установці дрони «Камікадзе» можна запускати без спеціального ракетного прискорювача. Таким чином, у цих безпілотників збільшилася мобільність і простота застосування, адже військові можуть швидко під'їхати до точки старту і запустити дрони просто з дороги.
Судячи з кадрів, нова технологія для запуску шахедів вимагає, щоб автомобіль розігнався на прямій ділянці дороги до певної швидкості та надав шахеду прискорення, коли той сходить з направляючої пускової установки вже з працюючим двигуном. Водночас в Ірані не лише модернізують старі Б П Л А, а й починають виготовляти нові шахеди. Йдеться про реактивну версію іранського безпілотника. За рахунок цього шахед матиме більшу швидкість і зможе підійматися вище в небо. Нинішній іранський Б П Л А приводиться в рух пропелером. Стара версія може досягати швидкості у приблизно сто дев'яносто кілометрів на годину. На цій швидкості Б П Л А можна було збити за допомогою зенітної зброї чи навіть з автомата Калашникова. Новий же дрон буде летіти значно швидше. Водночас тут постає питання, чи буде Р Ф купляти ці безпілотники в Ірана, адже головною перевагою оригінальних шахедів була їхня низька вартість і простота виготовлення. Заміна дешевої простої зброї на більш дорогу і складну може не мати сенсу. Але поєднання високоефективних і низькопродуктивних безпілотників може створити проблеми для Зе Ес У. Наразі невідомо, чи запущене серійне виробництво реактивних шахедів. Я нагадаю, що Р Ф вже будує завод з виробництва іранських безпілотників в Татарстані. У розслідуванні видання «Протокол» повідомлялося, що Іран постачає окупантам комплектуючі для дронів. Також росіянам передають планування, перелік обладнання, технологічних процесів і конструкторську документацію, які ті адаптують під своє виробництво. Експерти оцінюють вартість проєкту приблизно сто п'ятнадцять — сто тридцять мільярдів рублів.